Шалом, це Славко, це ми з Асею на одрі хвороби, але не припиняй, не перестаємо удивлять вас своїм інтелектом. От як довести, що ВС РФ таки наступають за минулі дні? Це потрібно математично довести. Єдина об'єктивна наука – це математика. По втратах. От коли ми побачимо втрати за минулі, скажімо, 13 діб, то ми відразу побачимо статистику того, хто наступає. Я не кажу, хто куди наступив. З 1 по 13 жовтня ВС РФ втратили 5 одиниць ППО, це тільки за одним джерелом, за цією доброю людиною, Ендрі Перпетуа, от я його показую, щоб не було претензій. 45 одиниць артилерії, 76 одиниць танків і 76 одиниць БМП БТР. Наскільки ці втрати повні, ми відзначені, наскільки статистика повна, ми пізніше поговоримо. Втрати відразу наростають, от якщо 9-го втрати, от є, і зразу з 10-го бачимо 9 танків, 25 одиниць бронетехніки, 11-го 6 танків, 8 одиниць бронетехніки, потім 12-го 5 танків, 7 одиниць бронетехніки, 13-го 11 танків, одиниць бронетехніки. В той час, як Збройні сили України з 1 по 13 жовтня втратили одну одиницю ППО, 9 одиниць арти, 11 одиниць танків і 19 одиниць всяких бойових бронірованих машин, включаючи МРАПів. І коли ми порахуємо співвідношення, то зразу стає видно, що росіяни наступають. Втрати 5 до 1 в засобах ППО, ну там буки, стріла. Втрати в танках, значить, втрати в арті 5 до 1 на 5 їхніх артсистем, одна українська, втрати в танках 6,9 до 1 на 7, грубо кажучи, на 7 їхніх танків, один наш. Помітно, що наступають. Втрати в БМП БТР 4 до 1 на 4 їхніх, один наш. Куди вони наступили, це інша розмова. Про це ми вже з вами говорили. Зараз ми проаналізуємо повноту статистики от нашого брата Ендрю Перпетуа по артилерії. І ми взяли статистику за місяць з 13 вересня по 13 жовтня. І зразу, щоб вас не томить, розбили її по групах. І там будемо говорити втрати в корпусної артилерії найважчій. Піонів 5 одиниць. Що вам цікаво, статистика враження. Один дрон, два, ймовірно, арта, два, ймовірно, Хаймерс, а один я десь пропустив причину, бо все-таки хворію. Виходить 5 одиниць до нуля. 5 до 0, тому що наші за цей час піонів втрат не визначилися. Гіацинти буксируємої 7 одиниць. Між іншим, 4 хаймарси, 2 артилерія накрила, одна невідома причина, і трохи я пропустив, бо хворий. Гіацинти С 6 одиниць, 3 одиниці дрони українські, 1 хаймарс, 1 арта. Втрата теж 13 до 0, тому що українці гіацинтів в цей час не втрачали.
До чого я це веду, зараз ми вам пояснимо. Мста самохідна 7 одиниць, 3 дрони, 1 арта, 2 причини невідомі, і я щось пропустив. Мста Б 4 одиниці, 1 дрон, одна причина Хаймарс, 2 арти, 2, ймовірно, арти, 13, так. І тут уже ми рахуємо втрати з українського боку. Це тому порахували 29 артсистем певного класу, 203, пушки 152 і оці от сучасні длинноствольні гаубиці 152 МСТА. Ми порахували, виходить 29 одиниць. Які втрати в цьому класі українців були? Те, що не втрачали піонів, гіцить, нічого означає. Ми втратили АС-90 одну одиницю ланцетом, Краб одну одиницю Краснополем, М777 9 одиниць, з них, правда, один макет, лишається 8 і 3 пошкоджених з них було, значить 5. Ну, ми пошкоджені беремо втрати. 10 одиниць. Якщо ми рахуємо тільки МСТА проти оцих артсистем, включно з М777, виходить 11 до 10, начебто 1 до 1. Але якщо ми порахуємо ті ж найтяжчу корпусну артилерію, фактично зараз, яку виконує функції, виходить співвідношення 29 до 10. 2,9 до 1 не так погано. В тих умовах ожесточеної боротьби я скажу, що 2,9 до 1 це не так і погано. Беремо по арчасті одинакові. Акація в росіян 9 одиниць втратено, Д-26 одиниць. Це 15 одиниць і дуже часто дрони втрачають. Ми беремо старий М109, умовно одного класу. Ясно, що М109 краще трохи, але ми беремо одним класом. На 15 одиниць їхніх акацій іде 25 одиниць втрачено М109. Власне, втрачено їх 4 одиниці, але з них одна пошкоджена і одна макет. Ну, то ми рахуємо 3 одиниці і 2 українських акації. Втрачено 5 одиниць, фактично. 15 до 5 непогано, 3 до 1, так само співвідношення, бачите, 2,9 до 1 і 3 до 1 зберігається. По Д-30 і гвоздіках, це одна артчасть у них 122 мм. Росіяни втратили 13 одиниць Д-30, 2 гвоздики, 15 одиниць. Українці втрачили одну Д-30, вони навіть Краснополем б'ють, слухайте, вони стільки запас цього Краснополя, що вони навіть по Д-30. Українці, в принципі, гребують по Д-30 чимось пристойним стріляти. Там дуже часто ми бачимо, дрони вражають Д-30. Десь тут у мене була статистика, що там вражає Д-30. Зараз я скажу. О, дрон, арта, дрон, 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 арта, арта, дрон, арта, дрон. Бачите, отак от виходить. В основному дрони, а не суші Краснополем. І гвоздіки ми 3 одиниці втратили. Виходить 15 до 4. Теж непогано. Можна сказати, що майже 3 до 1.
По РСЗО беремо. Вони втратили 9 одиниць, але ми рахуємо по градах 9 градів і наших 2 гради. Один чеський вампір і один наш. Непогано, 4,5 до 1. По крупніших артсистемах «Смерч» 300 мм одну одиницю. І ми втратили торнадо, ймовірно, 300 мм одну одиницю. 1 до 1. І ми ще знищили 4 одиниці урагану 220 мм. Дуже непогане співвідношення 14 к 3, але в 300 мм артсистемах 1 до 1. Це якщо торнадо 300 мм, бо ж торнадо ще в Україні 122. Ну там по картинці, по шасі видно, що здається 300 мм, але я охоче прийму всякі виправлення. Тепер всяка зелень пузатая. Рапір знищили 15 одиниць, натомість у нас розірвалася КС-19, стара заслужена зенітка, одна одиниця. 15 до 1. Нони і флокси 7 одиниць у противника і одна нона у нас. Ясно, що статистика не повна, тому що ви бачите мало пошкоджень від арти. Багато останнім часом пошкоджень їхньої корпусної артилерії від хаймарсів. Що це означає? Тут дві ймовірні причини. По-перше, у нас менше арти, менше стрільно до арти і менше самої арти. По-друге, ймовірно, арта працює зараз на оборону по нанесению ударов по продвигающемуся противнику, по его расположению вели огонь, а потом по продвигающимся колоннам. Це теж ймовірно, тому що на контрбатарейну боротьбу може менше витрачалося зусиль через те, що треба отражати наступлення в Авдіївці. І ще одна причина, ви знаєте, менше боєприпасів. І третя причина є на кінець саме хороша, що у України таки достатньо хаймарс ракет, що ми можемо собі дозволити накривати. Там є було видно, що позиції, навіть позиції Нони один раз накрили. Можете 100Б батарею накрили Хаймарсом, Нону накрили Хаймарсом. Ще там є групові цілі накриті. Натомість на це все тільки одна атака була Іскандером, коли вони накрили Іскандером нашу позицію десь і втратили ми достатньо багато техніки. Оцей торнадо український, він, ймовірно, втрачений серед іншої техніки від атаки Іскандера ворожого. Отака от, в принципі, дуже позитивна статистика. Сподіваюсь, ви її зрозуміли. Лайкайте, поширюйте, підтримуйте нас, бо ми тут геть всі хворі і вже змагаємо з останніх сил, щоб вас тримати в курсі подій, де довести до вас хоч всякі такі позитивні новини. Єдине неприємно, що в Авдіївці, ви знаєте, це що їхній наступ може скінчитися стисканням нашого периметру, а всяке стискання таких вузьких периметрів, то не дуже приємно для тих, хто в них сидить. Бай!